День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Лофт від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю три метри п'ятдесят сантиметрів. У глибину по кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. На посадочному місці дивану, на подушках та на бильцях гарний декоративний кант. До комплекту дивану входить три великі подушки. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – покрокова єврокнижка. Підіймаємо посадочне місце, і воно робить крок уперед. Та штовхаємо задню стінку. Можливо залишити диван так, а можливо розкласти ще одну частинку, яка також розкладається за принципом покрокової єврокнижки. В дивані є ще два невеличких короби для зберігання білизни. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані отримуємо один метр п'ятдесят два сантиметри на три метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!